Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують. Хто захищатиме американських громадян тепер?
Над країною висить загроза. І вас просять її усунути.
Хвилинку, нас?
Так, вас. А що, термінові справи?
Люблю цього кадра.
Ну, літати ми не вміємо. То що, б'ємо морди і стріляємо?
Такої горе команди світ ще не бачив.
Та народ, не стріляйте! Це я, Джон! Годі вам! А ви де були?
У всіх нас темне минуле. І від нього не втечеш. Альо, ти наче думками не тут.
Або зміни життя тут і зараз, або змирися з болем.
Буде солідний заміс.
Та ти що?
Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні.
Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громовержці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Ми станемо суперзагоном, що здобуде славу у віках. Ми світло, що здолає пітьму. Наші пики будуть на коробках пластівців, а усередині наші фігурки.
Слухай, ти спав уночі?
Та відісплюся на цвинтарі.
Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме.